Канал Konfigura дев'яносто шість пропонує серіал Конфігурації. Божевілля. Вірогідна історія. Боротьба народу за свою незалежність. Примус до відмови від володіння зброєю масового знищення. Дострокові президентські вибори. Новий президент. Відмова від зброї масового знищення і передачі її Східній Федерації, що згодом забажає відродити імперію. Так ось, на нашій території, на нашій землі Східна імперія тримала величезну армію, яка мала захищати її від військово-політичного союзу західних країн, який вона вважала загрозою для себе. Армія мала тисячі одиниць броньованої техніки, десятки тисяч логістичного транспорту, авіацію, південний флот, сотні великих і малих полігонів, тисячі складів зі зброєю, боєприпасами і амуніцією, а головне – зброю масового знищення і носії цієї зброї, як в рухомому варіанті, так і стаціонарні, в підземних колодязях, шахтах. На час розпаду Східної імперії в світі було шість держав, що офіційно мали зброю масового знищення, та плюс ще дві держави, що мали її, але офіційно цього не визнавали. Та найбільше одиниць зброї масового знищення на планеті мала саме Східна імперія. При розвалі імперії розподіл зброї масового знищення був таким, що вона опинилася на території чотирьох незалежних держав – нашої, держави нашого північного сусіда, Східної Федерації і ще однієї держави на Сході за горами, що ділили наш західний континент від найбільшого на планеті Східного континенту. Тобто у світі замість однієї Східної імперії, що володіла найбільшим світовим запасом зброї масового знищення, появилося чотири незалежні держави зі зброєю масового знищення. Перше місце по кількості цієї зброї, звісно, належало Східній Федерації, а на друге місце вийшла наша держава, і тільки третє місце залишилося за головою. За основним супротивником колишньої Східної імперії, за Океанською Федерацією, що мала найпотужнішу світову економіку. Отож, Заокеанська Федерація за підтримки інших країн світу, що володіли зброєю масового знищення через світову співдружність держав С С Д, розпочала шалений тиск на президентів і уряди нашого північного сусіда, Східної країни і нашої країни з метою наших відмов від володіння зброєю масового знищення. Не знаю, чи б ми б стояли проти цього шаленого тиску, якщо б в країні була стабільність і достатньо коштів для розвитку і розбудови.
Але саме в кінці другого року нашої незалежності розпочалася шалена гіперінфляція. Країна була на межі повного банкрутства. В цей же час на сході нашої країни розпочався безстроковий страйк робітників підземних копалень, що призвів до глибокої урядової і управлінської кризи. Президент і уряд, що на той час мав надзвичайні повноваження, нічого не міг з цим подіяти. Ставилося питання недовіри президенту і парламенту. Звичайно, якщо б президент був демократом-патріотом і більшість в парламенті була демократична, то приватизація промисловості не призвела б до олігархічного управління і не було б цієї кризи. Але, як казав один з президентів, маємо те, що маємо. І президент, і більшість парламенту, і уряд, і нові власники заводів і фабрик, газет, журналів, радіостанцій, телекомпаній були імперцями і по духу, і по суті. Голова уряду, що був з імперських директорів, подав у відставку. Щоб не втратити контроль над владою в країні, парламент прийняв постанову про проведення дострокових виборів президента країни. Була визначена і дата їх проведення. Тож, таким чином було припинено безстроковий страйк робітників підземних копалень. Країна стала готуватися до виборів. За три місяці до проведення президентських виборів були проведені парламентські вибори, адже термін старого, обраного ще за імперії парламенту, закінчився. На парламентських виборах третину парламентських місць зайняли так звані перефарбовані імперці, які очолив зрадник нашого народу і манкурт, який ще згодом не один раз завдасть непоправимої шкоди демократичному розвитку нашої країни. Демократичні і патріотичні сили здобули біля десяти відсотків місць в парламенті. Отож, і другий парламент, якщо не по суті, то по духу, був також імперським. У дострокових президентських виборах взяло участь вісім кандидатів. Між іншим, перший президент надіявся, що новий парламент відмінить дострокові вибори, то зареєстрував себе, щоб прийняти в них участь в останній можливий день реєстрації. Та новий парламент ще довго штормило навіть після обрання нового президента. Дострокові президентські вибори пройшли в два тури. В першому турі найбільшу кількість голосів набрав чинний президент. Але так, як він не набрав більше половини голосів, що брали участь в голосуванні, був призначений другий тур, в якому переміг колишній голова уряду, представник так званих імперських директорів.
На цей час Ес Ес Де отримав згоду на відмову від зброї масового знищення державу нинішнього північного сусіда та східну державу, які погодилися віддати цю зброю на зберігання і обслуговування Східній Федерації. І це була і їхня помилка, і помилка Ес Ес Де. Хоча ці держави очолювали і патріоти цих держав, але вони були колишніми імперськими чиновниками високого рангу, тож по духу були імперцями і не бачили небезпеки в своєму сусіді Східній Федерації. В цей же час у Східній Федерації виникла глибока криза і суперечки між парламентом і президентом. На бік парламенту у підтримці його аргументації став віце-президент Східної Федерації. Президент і ті, хто його підтримав, жорстко розправилися зі своїми противниками. Парламент був обстріляний самохідною артилерією і взятий штурмом вірними президенту військами. Всі, хто чинив опір, були арештовані і засуджені. Після цього була змінена Конституція і ліквідована посада віце-президента, але це зробив вже новообраний парламент. Отож Ес Ес Де слід було зважити на недемократичність вирішення критичної ситуації в Східній Федерації і не допустити, щоб зброя масового знищення з країн, які відмовилися від неї, була передана Східній Федерації, що повела себе недемократично у вирішенні свого внутрішнього конфлікту між гілками влади, збільшуючи її так чималий арсенал цієї зброї. Тож другому нашому президенту випала нелегка ноша, адже треба було вирішувати, чи давати згоду на відмову від зброї масового знищення, а чи відмовити вимозі Ес Ес Де. Та час був важкий. В країні бушувала гіперінфляція. Країна була на межі банкрутства, і врятувати її могло тільки світове співтовариство планети, його фінансова міць. Недаремно під час першого і другого туру дострокових президентських виборів агенти і п'ята колона Східної Федерації всеціло підтримували кандидатуру імперського директора, бо президент Східної Федерації вважав його своїм від тім'я до п'ят. Та смак влади змінює і робить ворогами навіть вірних друзів, та про це згодом. А нині важкий час президент і його команда пішли на зустріч Ес Ес Де, отримавши за це кредити Світового фінансового стабілізаційного фонду Ес Еф Ес Ф. Зустріч по підписанню домовленості була призначена в столиці сусідньої з нашою країною невеликої західної держави, що була раніше сателітом Східної імперії і входила в її військово-політичний союз. Та ця домовленість носила чисто декларативний характер.
без конкретного забезпечення її виконання і покарання тих, хто її порушив. Наша країна погодилася передати всю зброю масового знищення на зберігання і обслуговування Східній Федерації, навіть не заїкнувшись за оплату вартості цієї зброї. А її вартість була така, що в сотні разів перевищила ті кредити, які отримувала наша країна від Ес Еф Ес Еф. Та й хто мав нам оплачувати вартість цієї зброї? Світове співтовариство планети в особі Ес Ес Де, його інституції Ес Еф Ес Еф чи Східна Федерація, якій ми передали цю зброю. Ес Ес Де нашу зброю не отримувало, а Східна Федерація на той час сама була без грошей і надіялася тільки на допомогу від Ес Еф Ес Еф. Але на все Божа воля. Адже важко собі уявити, куди б нашу країну завів другий президент або четвертий президент, якщо б вона мала в своєму військовому арсеналі цю зброю. Це було б справжнє божевілля. Ми б перетворилися на олігархічну деспотію на десятки, а то й сотні років, без будь-яких прав і свобод у народу. Та про це поговоримо згодом. Підпишіться на канал під цим відео. Рекомендуйте. Клікніть на значок палець догори під цим відео.